Є гріхи, які виглядають дуже брудно і їх дуже легко розпізнати в своєму житті. А є інші гріхи, охайні, ввічливі, побожні гріхи. Вони, ці гріхи пахнуть ладаном. Вони говорять правильними словами. Вони навіть можуть здаватися в якійсь мірі нам святістю. І саме про такий гріх сьогодні говорить Ісус і говорить без жодної дипломатії. Так? Він бере приклад, який на перший погляд він звучить як деталь з якоїсь давньої культури, так? Цей корван, цей, цей дар, дар Богові. Людина могла сказати, так? Те, чим я би мав підтримувати батька або матір, я присвятив Богові. Так, формально це прекрасно. Тобто я віддав своє життя Богові. Тепер Він перше місце займає в моєму житті. Наче жертовно, наче духовно і наче шляхетно. Але Ісус бачить те, чого не хочуть бачити так звані правильні люди, які обрали цей шлях. Так? Інколи цей дар Богові стає красивою ширмою, за якою ховається проста правда. Так? Я не хочу любити, тому що любов щось коштує. Любов вимагає часу, любов вимагає терпеливості, любов вимагає трошки втихомирити свою гордість, так? Любов вимагає конкретних кроків і змін, зрештою, у своєму комфорті. Так? Ісус називає це своїм іменем. Так? Ви скасовуєте Боже Слово через людську постанову. Тобто ви робите так, що заповідь втрачає свою силу, бо Бог не просить від нас хитрих духовних схем. Бог просить серце, так? І тому Він нагадує, що те, що, те, що стоїть в самій основі, шануй батька і матір твою, так? Не як формальність, а як спосіб любові, так? Вдячність, турбота, присутність, відповідальність, повага, так? Навіть тоді, коли це незручно е- і некрасиво. Ще раз наголошую, шануй – це не означає слухай в сорок років. Так? Це зовсім дві різні речі. Зовсім дві різні речі. Так? Що таке цей корван? Корван – це коли святе слово дозволяє мені не бути святим. Так? Найстрашніше в цьому корвані – це те, що він звучить ніби духовно. Так? Це не я не хочу допомагати, так ця людина ніколи не скаже, а, я, а вона скаже, я не можу, бо я зараз зайнятий, бо я зараз роблю щось для Бога.
Так? І для Бога стає аргументом, щоб не робити щось навіть найелементарніше. Так? Наприклад, не зателефонувати, бо я зараз зайнятий, я служу для Бога, не поговорити, не вислухати, не підтримати, не відвідати, не взяти на себе частину чужого тягаря, не вибачитися, не змінитися, не навчитися м'якості. Це дуже підступна спокуса. Взяти Бога як прикриття для свого характеру. Наче я можу бути різким зі всіма, бо я служу вже тут тридцять чи сорок років в цьому храмі. Значить, я всіх маю ставити на місце, хто де має стояти, хто в якій лавці сидіти, і розказувати все. Так? Або наче я можу бути байдужим до чужої потреби, бо я зараз на молитві. Але насправді молитва ніколи не буде тебе відтягувати від твого духовного, від реального життя. Молитва спонукатиме тебе бачити іншу особу. Або ж, наприклад, е, наче я маю право не любити, так? Ну, бо я не на місіях. Бо я не на місіях, так? Або е, бо в мене є моя місія, яку мені дав Господь, інакша. Це не входить в мою місію. Так? А Ісус каже нам ні. Якщо твоє служіння робить тебе жорстоким до тих, або жорстким до тих, хто є поряд з тобою, то щось зламалося, щось в твоєму духовному житті зовсім неправильно. Якщо твоя побожність не вчить тебе милосердню, то це вже не побожність, це роль, в яку ти бавишся. Бог не приймає дарів, які крадуть любов. Є така внутрішня правда, так? Бог не потребує того, що ти йому даєш. Бог, він достатній. Ми нічого не можемо дати Богові. Те, що ми до Нього молимось, те, що ми воздаємо Йому хвалу, ми отримуємо від цього з Його повноти. Так? Бог не бідний, Він не залежить від моєї жертви, але Він страшенно чутливий до одної речі. Чи ти любиш? Тому цей корван – це трагедія. Так, людина віддає щось Богові, але так, що поруч залишається порожнеча любові. І тоді цей дар стає вже не даром, а втечею, не жертвою, а самовиправданням. Так, Ісус не принижує молитви храму чи посвяти, Він очищає їх від брехні. Так? Бог не буде твоїм алібі в тому, що ти намагаєшся знайти собі виправдання. Бо ми хвацькі майстри знайти собі виправдання. Так? І найчистіша релігія, так, це та, яка робить серце здатним на конкретну любов, не на абстракцію. Я люблю дітей в Африці, бо вони за енну тисяч кілометрів від мене.
Ні. Чи любиш ти того, хто сидить біля тебе, біля тебе поряд е, кожного дня? Оце запитання, так? Іноді найбільшою жертвою є не те, щоб дати щось на святе, а витримати чужу слабкість без злості і агресії. Простити, коли тебе не цінують при цьому. Бути поруч, коли тобі не хочеться бути поруч. Е, зробити крок до примирення, не втекти в духовне, так, щоб не вирішувати людське. Е, Ісус вибирає цей приклад з, батька, з батьками дуже не випадково, так? Бо з ними правда завжди стає конкретною. З друзями можна завжди тримати образ хорошої людини, так, в лапках. В спільноті можна теж грати роль. Можна. Е, е, така є, е, така є правда, так? А вдома серед найближчих завжди видно, е, як кажуть англійською, who is who, так? Хто є хто. Саме тому моя віра, вона проходить через найболючіший і найчесніший іспит. Так? Чи вмію я бути вдячним, а не тільки вимогливим? Чи шаную я, а не лише просто критикую завжди когось? Чи турбуюся, а не лише маю свої плани, коли завжди хтось тебе щось просить? Ні-ні, я зайнятий, в мене плани, в мене графік служінь, я не можу. Чи пам'ятаю, що ці люди – це не фон мого життя, а дар, за який я теж відповідаю, так? І тут потрібно сказати вправді, так? Шанування – це не ідеалізація. Так? Це не означає заплющити очі на рани, які ти отримав там десь в дитинстві, складні історії чи непорозуміння. Але це означає, що я не використовую Бога, щоб перестати бути при цьому людиною. Я не виправдовую свою холодність, жорстку холодність, роботизацію свою духовністю. О, таких варіантів безліч. Повірте, безліч. Е, Найбільша небезпека – це те, що той корван, він не виглядає як гріх. Так? Це лицемірство – це коли я говорю про Бога, але не дозволяю йому торкнутися мого серця. Так? Тобто це корван – це коли я роблю святе без любові. І тому сьогоднішнє Євангеліє не про фарисеїв там колись, за часів Ісуса Христа, воно про тонкий момент в кожному з нас, коли мені легше віддати щось на церковне, так, не, ніж віддати комусь тому, хто є поряд, ніж віддати себе ближньому. Так? Коли мені легше виглядати побожним, ніж навчитися терпеливості. Коли мені легше молитися, ніж змінити тон голосу вдома. Коли мені легше говорити про любов, ніж зробити простий крок пробач. Так? І тоді Ісус ставить питання, яке важко обійти. Чи моя віра робить мене більш людяним?
Якщо ні, то це знак, що потрібно щось змінювати. Так? Чи мої святі справи роблять мене м'якшим, уважнішим і теплішим? Чи люди поруч відчувають від мене Бога, чи відчувають тільки правила і напругу? Що відчувають? Бог хоче не твоє алібі, дорогий брате та сестро, Він хоче твоє серце. Ісус не руйнує святість, Він її рятує, Він не скасовує дарів Богові, Він повертає їм правду, бо найбільший дар Богові – це не корван. Так? Найбільший дар Богові – це це серце, яке любить. І якщо сьогодні тобі хочеться бути чесним, спробуй одну просту молитву. Про себе я наведу приклад лише, але вдома, своїми словами. Помолися до Бога: Господи, покажи мені, де я прикриваюся Тобою, щоб не любити. Дай мені сміливість бути конкретним. Навчи мене так служити Тобі, щоб мої близькі відчули від мене любов. Так? І тоді цей корван зникне, а залишиться Євангеліє. Не показне, але е, живе. Амінь.